Дівчата, всім привіт, хто дивиться. Дякую дуже велике за підписку, вас трошки прибавилось. Планувала одне вишивати, але вийшло зовсім не так, як планувалося. Чому? Розповідаю. Це майбутнє, майбутнє таке пальто сучасне, але жупан, як українською воно буде, в сучасному виконанні. Тканина кашемірова, проклеєна вона ось таким от тонесеньким дублеринчиком, повністю, з усіх сторін. Шию не я, шиють дівчата в ательє моєї мами, шию для одного з великих благодійних фондів Америки. Там воно буде продаватись на аукціоні, і ці гроші підуть для наших хлопців на відновлення, на реабілітацію, також на протези ніг, рук, пересадку щелепи, ну і дуже багато ще чого. Тому вишивала тільки я, шити будуть далі дівчата. Вишивалась ось такими от намистинами. Зараз, якщо покажу, о, видно. Вони такі прям ідуть, ось тут гарно видно, прям з прожилками йдуть такі. О, ось видно. Дуже вони мені сподобались. Кому треба, пишіть. Дам вам посилання, де я їх купувала. Вишивалась, е, ну, це зашила просто ниточками і зробила зверху рубаночкою такі прожилочки теж по листочкам. Гарно. Як на, як на мене, то гарно вийшло. І калина гарно вийшла, і прожилочки гарно вийшли. Сильно зашивати не хотіли, бо далі ще тут буде комірець чи стоєчка, а тут, напевне, буде рукав, тому сильно то теж не підходило до краєчків, щоб машинка могла пройтись. Постараюсь показати, звісно, коли вони його дош'ють. Я не знаю, чи я не впевнена, чи я буду там, але намагатимусь. Намистини я брала трьох розмірів. Ось такі у мене залишились. Оце зовсім маленькі вони. Ось видно.
Ці середні, теж залишилось їх там скільки, п'ять штучок. Кріпила я звичайним бісером. Це теж я в них замовляла. І ниточки. Ниточки звичайні Д М С, ті, які в себе знайшла, бо часу їхати і підбирати, то в мене не було. Голочки звичайні, такі тонесенькі від Д М С для бісеру. Вони дуже гарно проходять через всі майже бісеринки, там одна чи дві у мене залишились ті, які з браком. Це спинка. Знімаю з рук, немає часу ні на штатив, ні, ні на що, бо треба його вже пакувати і вести. Хай дівчата ш'ють, бо ще треба таких як мінімум три зробити. Ну, не знаю, скільки встигну, але не такий же саме буде малюнок, буде зовсім другий, напевно, щоб вони однаковими не були. Ну, і така краса вийшла. Як по мені, то мені дуже подобається. Там дуже йдуть українські речі, дуже купують люди. Хто сумує за Україною, хто так підтримує. Думаю, вийшло дуже гарно. Як на мене. Зшивала я звичайними ниточками, ось такими. Я не знаю, де, в якому магазині, це швейному я їх купувала. Купувала я їх для, колись шила собі юбку, і вся в паєтках вона буде, спідницю. В паєтках була. І там, де шви були, то мені треба було трохи поприбирати паєтки, щоб вони гарно прострочити і гарно лягли. То я купувала ось таку тонесеньку-тонесеньку ниточку прозору. От неї я все і зшивала, майже все. Ну, бісер, рубанку то нею, а все інше то звичайними Д М С. Це, здається, мені чотириста двадцятим, так, чотириста двадцятим я шила. А тут уже такі, які в мене були, ось, які хочеш. Такий набор в моїх запасах пориться, то там є, є де розгулятися. То, що було, тим і ш-, тим і шила. Вийшло ось так. Ну, вже другий жупан я зробила. Теж на благодійність поїде в Америку для наших хлопчиків на аукціон. Тут зовсім друга вишивка, тут волошки у нас ідуть, пшеничка, зелень. Все вишивалося ось такими ниточками, ниточки з бабінок, десь ось такі, як оцей, це льон, десь кручений шовк, ось такий ось, а десь звичайний шовк. Тонесенький, в різну товщину, в різне, в, в різне складення, але подивіться, як гарно. Додала трошки бісеру.
Ну, в цілому дуже гарно виглядає. Єдине, що покажу, напевно, в повний зріст, в повну довжину в ательє, тому що немає в мене змоги тут, немає в мене манекену. Тому от якось так покажу вам серединку, як дівчата зробили ідеально. Яка підкладочка, яка петелечка, як хто знає, як воно робиться тяжко, то ось, який кантик тут червоненький. Це хебешна підкладочка, а це з оксамитом. Я думаю, дуже гарно. Один з калини, другий з волошкою, з пшеничкою. Дуже легко вишивались, але дуже гарно дивиться. На таких застібочках воно йде в них. Вишивалось воно в готовому вшитому виді, то було дуже тяжко підлізти туди голочкою. Це було задачкою такою нелегкою. Але вийшло дуже гарно. Дуже блистить оцей шовк, його зараз не так видно, але на сонечку він дуже переливається. Ну, ви зрозуміли, у Моніки вже тиха година йде, їй не до зйомок. Тут теж швиденько накинули. Манікен не цього розміру, тому воно не сидить гарно. Не було на кому швиденько примірять, бо я була дуже вдягнена і себе теж не змогла зняти би. Але тут трошки інший рукавчик. Він йде такими е, більш складочками зверху. І дивиться дуже класно, дуже так об'ємно. Теж поясок є, і камера трохи не передає колір. Колір набагато темніший, і оці, цього білого зовсім не видно.